У мене є історія з рідної Львівщини. Там знають, що робити з бабками, особливо брудними бабками. Я про що? Львівській обласній раді безкомпромісно борються з хабарами. Я про ті бабки. Зливають в унітаз кляті зелені папірці.
А, я, ба- я бачу цю фотографію, я бачу цю фотографію, боже!
Так. Отак. Саме так зробили депутат облради і заступник мера, коли їх виклик...
Який жах!
викрили правоохоронці під час отримання хабаря від підприємця. Обох затримали на гарячому, і тепер замість вигаданих тендерів на них чекають цілком реальні судові засідання. Так от, більше новин про правопорушення далі у нашій добірці.
Потрійне вбивство попередила поліція у Запоріжжі. Жінка хотіла вбити колишнього чоловіка, аби заволодіти його грошима. Вона замовила кілеру не лише екс-супруга, а також його брата і матір. У разі їх смерті жінка мала стати єдиною спадкоємицею мільйонних статків.
Після розірвання шлюбу з колишнім чоловіком жінка, маючи з ним спільних двох малолітніх дітей, почала готувати злочинний план. Для цього вона підшукала кілера, якого поліцейським завдяки оперативним проведеним заходам вдалося залучити до співробітництва.
Спершу виконавець мав інсценувати розбійний напад і вбити колишнього чоловіка та його брата. Потім планувалося вбивство матері.
Ну, сначала два брата, правильно? Застрелить, правильно? Э, Маму пытаем, узнаем, где бабки.
Конкретно, да.
М, Маму пытаем, убиваем. Правильно?
Да, вот как только она скажет, где что, сразу ее херяк.
Ну, все.
З оселі вбитих кілер мав забрати тридцять мільйонів гривень. Половину цих грошей жінка обіцяла йому в якості оплати. Правоохоронці інсценували вбивство двох чоловіків, після чого виконавець надіслав замовниці фото жертв. Переконавшись у тому, що частина плану виконана, жінка передала кілеру гроші. Її одразу затримали. Зловмисниці загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. У лісосмузі поблизу Полтави виявили великий арсенал боєприпасів. Про знахідку повідомив місцевий мешканець, який натрапив на підозрілі предмети випадково. Під час огляду поліція вилучила п'ятдесят вісім ручних гранат різного типу, двадцять запалів і підривачів, чотири міни, ручний протитанковий гранатомет і понад тисячу шістсот набоїв різного калібру.
Гранати, Р П Г тридцять, термобар.
Усі вилучені боєприпаси планують передати силам оборони України. Поліція Херсона припинила діяльність злочинної групи, яка торгувала наркотиками. Організував злочинний бізнес сорокап'ятирічний містянин, який долучив до незаконної діяльності ще трьох чоловіків та жінку. Чоловік закуповував оптові партії наркотиків. Надалі разом зі спільниками фасував товар в менші пакети та збував через закладки на території міста.
Все, контролируйте. Все, все.
В порядку двісті восьмої К П К шістсот п'ятнадцятої статті ви затримуєтесь.
Затриманим повідомили про підозру. Їм загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Правоохоронці Черкащини розкрили резонансне вбивство місцевого спортивного тренера в Христинівці. Потерпілого знайшли важко пораненим у провулку. Він помер у лікарні. Дати свідчення не зміг.
З метою розкриття цього злочину на місце події було направлено найдосвідченіших працівників обласного апарату. Було опитано понад тисячу осіб, проаналізовано відео з камер зовнішнього спостереження на місці скоєння злочину,
Правоохоронці встановили, що загиблий мав підробіток, приторговував валютою, а грабіжником виявився місцевий мешканець Христинівки. Він напав на свою жертву у безлюдному місці і вдарив по голові дерев'яною битою, після чого вкрав сумку, в якій було сто тисяч гривень та три сотні доларів.
знаряддя скоєння злочину і барсетку, в якій знаходились грошові кошти потерпілого, викинув недалеко від місця події.
Підозрюваний зізнався у скоєному. Його взяли під вартою. За вбивство чоловіку загрожує довічне ув'язнення.